Катани, вітаю, ви на каналі Maryanoff Team. Та ви могли помітити, що ми часто жартуємо з хлопців, які проїжджають там триста-чотириста кілометрів, встають в п'яту ранку, десь там в холод кудись їдуть, непонятно куди асфальтом. Так от, зараз друге січня, сьома ранку, ми їдемо трьохсотку. <laughs> За бортом зараз мінус два, а я виїжджав десь у шосту, було мінус чотири. Не знімав, тому що було дуже темно. Насправді я пробував знімати, навіть зробив пару фоток свіданку. Але то таке. Їду я зараз асфальтом, лобовий вітер холодний, замерзає щелепа, замерзає губи, ж можу розмовляти як п'яний, не звертайте увагу. І я такий не один, хто вирішив другого січня поїхати у холод трьохсотку. І вгадайте, хто їде зі мною? Так, Кашуба. Ну, а хто ще мог на таку діч підписатися? І з паном Павлом ми маємо зустрітися в Лобойківці. А від мене це п'ятдесят кілометрів, від нього десь тридцятка. Насправді я ненавиджу їздити на шосері на самоті, тому ці перші п'ятдесят кілометрів прям туго даються. З іншого боку, прикольно, я їду тупо по інію. Секунду. Зараз. Да, давай заїдемо.
А йобу купа, не, не почали їхати, він же на коп.
Е, ну, не, не кофе, я хочу чогось теплого, типу чаю.
Можеш мене пощупати.
Ти вибач, ти теплий?
Ще трохи.
Ну, ще, ще трохи є. Кльово тобі. Ні, я трохи змерз вже. Ну, але ж передають плюс сім, то буде нормально. Да-да-да, проти вітру. <laughs> Тож, ми зустрілися з Павлом, та план таков. Е, тримаємо маршрут на Нові Санжари, це Полтавська область. Дотуди від дому. Має бути десь двісті сімдесят п'ять кілометрів. Та якщо тримати темп двадцять три кілометри на годину, то ми маємо впоратися десь до шостої. Але ну, знаєте, як це зазвичай коїться. двадцять три кілометри на годину брутто ніхто тримати не буде. А може й будемо.
Тому що там зараз буде сегмент Остраві, ми навалимо двадцять п'ять на всі.
<laughs> Так. Ну, насправді, план е- повернутися додому до ночі. До ночі це до восьмої, до дев'ятої, десь так. Це те, на що я сподіваюся. Павло каже, що йому пофігу, він може і в одинадцяту повернутися.
Можу взагалі не повертатися їхати до Ужгорода.
І до Ужгорода. <laughs> Ні, дякую. Мене, на мене чекає вдома дружина та донька.
Отже, проїжджаємо ми Петриківку. Я думаю, багато хто з вас знає про петриківський розпис. Ну, ви знаєте ці малюнки. Але я впевнений, що майже ніхто не знає, що саме тут розташована церква, якій вже десь триста п'ятдесят — чотириста років. У тисяча сімсотих роках Петриковку заснував козак Петрик. Та десь там була збудована дерев'яна церква Різдва. Блін, друзі, не пам'ятаю, тут буде десь написано Матері Різдва або щось таке. І вона все ще жива, стоїть. Не відреставрована, у дуже плачевному стані, але стоїть. Вона пережила Другу світову. Тим паче, що тут, у Петриківці, була, було розмеження Червоної армії та німців. Німці вибивали з, з Петриковки Червону армію, потім навпаки Червона армія вибивала, брала Петриковку. Та церква залишилася цілою. Ніякої монетизації від неї нема, тому ніхто її не буде реставрувати. Тим не менш, є тут така спадщина, можна сказати, історичне, історичний приклад української архітектури. Але, на жаль, ми не будемо її проїжджати. Скину вам десь картинку. Паш, швидке питання.
Яке? Ти дуже довго запитуєш, немає часу.
Ну, ти які ставки робиш? Твій переклюк переживе цю покатеньку чи ні?
Чи, чи хто маршрут малював?
Я малював маршрут.
Грунти будуть?
Будуть.
Ні, не переживай.
<laughs> Ну, блін.
Отже, ми приїхали в Ляшківку. Це вже дев'яносто восьмий кілометр від дому. Та до пункту призначення, до Нових Санжар, нам залишилося орієнтовно кілометрів сорок п'ять. Вже десята. А на Санжарах ми хочемо бути десь о дванадцятій. Тобто дві години. Думаю, впораємося. Павло вон поїхав вже впоруватися. Ви ніколи не вгадаєте, куди пішов Павло. Ні-ні-ні, не в туалет. У нього зараз ех, робочий міт. Ну, типу, конференція. Оп-оп-оп.
Полтавський Філатов працює. Комунальні служби працюють.
А я думав, це трейли будують.
Всі працюють.
Тож, я вже подолав сто двадцять п'ять — сто двадцять шість кілометрів. Павло подолав трохи менше. А до Нових Санжар залишилося кілометрів десять, може п'ятнадцять. І нам залишилося півгодини до дванадцятої. Я впевнений, що ми не встигнемо, тому що, по-перше, зупинки. По-друге, ми зараз їдемо по самому розбитому асфальту у моєму житті. А, скоріш за все, це не саме розбитий асфальт у моєму житті, але я вперше їду по такому асфальту на шосері. Ну це просто, перепрошую, піздець. У мене болять руки, болять ладоні, болять спина, болить спина.
Трицепси, біцепси, все болить. Ноги не болять, о, хоч, хоч щось не болить.
Серце не болить.
Серце не болить.
Все, щаслива людина.
Се- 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 серце болить за Україну, а так, норм. Є питання. Чи не вважаєш ти, Павло, що ми постаріли? Тому що, ну, років п'ять тому <laughs> ми...
Ти за кадром сказав, що ми інше будемо обговорювати. Ну ладно. А, так, кажи, кажи.
Е, років п'ять тому ми зараз би катали десь у балці по сніжку на якомусь там, не знаю, трейловому хардтейлі. У мене там плюси були, стрибали б трампліни.
Да, да.
Замість оцих трьохсот асфальтом, риганіна, нудятіна.
Ага.
Ну, це старість.
Да, да, да. Блін, так, коротше, там у балці сніжок лежить, а ми зараз хуйньою займаємось.
Ну, я, я, я згоден, погода дуже змінилася. Типу, зараз, не знаю, на сонці може плюс п'ять, плюс сім.
Так.
Ну, коротше, <laughs> це відчувається як весна.
О, треба накатувати об'єми, а що?
А знаєш, у чому плюс? Не треба їхати в Турцію. Можна накатувати об'єми прямо в Україні.
Ні, ну є таке, але з видом на море та можливістю скупнутися після тренування, це якось трохи інше. Але, типу, за, за такі гроші можна і потерпіти. А, ні, ми не поста... Я не знаю, хто там постарів, відкрити мою страву, я встигаю і в балку заїхати, і триста катнути.
Ну, кльово тобі. Кльово тобі це.
І, і попрацювати вночі.
І попрацювати вночі.
Головне не знімати окуляри, щоб не було видно моїх червоних очей.
<laughs> Нагадаю, що там там, DevOps?
Е, да, ай ті security спеціаліст.
Коротше, ви зрозуміли, на кого треба йти, щоб встигати катати ем те бе, шосе, встигати працювати, ну, трохи жертвувати сном. Але то, то таке, сон.
Відносинами, особистим життям і, і всім іншим також.
<laughs> Ні, відносинами не треба жертвувати. До речі, ми зараз їдемо по якимось е, сільським дорогам, і Павло їде на гравійнику, я їду на шосері. Ну, у мене немає гравійника. Е, я тому що завжди вважав, що це якась гейська фігня. Але зараз я їду і такий, бля, хочу гравійник, хочу гравійник, хочу гравійник. Я бачу, як Павло їде, йому легко, у нього скільки у тебе тиск в колесах?
Ну, щонайменше, в мене резина сорок міліметрів шириною і тиск, як на ем те бе, дві атмосфери.
Дві атмосфери. У мене чотири з половиною. Для шосе це небагато. Е, колись там качали сім-шість атмосфер, зараз, ну, зараз нова школа, зараз качають від чотирьох до п'яти, тобто у мене нормальний тиск.
Але, блін, це, це боляче. Не те, щоб неприємно, це прямо боляче. Я не дуже розумію, як хлопці катають оці величезні бревети на шосерах. А, у мене двадцять восьма резина, ну може вони там на тридцятий, на тридцять другий їдуть, але все одно, все одно, я не розумію, ну це боляче, це не в кайф. Ти не можеш пробувати збудувати маршрут шістсот там кілометрів для бревету, окей, навіть двісті, чотириста, щоб це було тільки якісь центральні траси. Це ж завжди будуть, це завжди будуть сільські дороги. Коротше, нафіг шосер, шосер в Україні е, редундантна фігня, то катати об'їзну.
Ні. А станок.
Ста-, а, станок крутити, так, станок крутити. Треба купляти гравійник. Тож, <laughs> у наступному році, а, а, наступному, в цьому році, в цьому році, я думаю, ви мене вже побачите на гравійнику, тому що, ну, шосер це щось зовсім не, не, не то. Не то пальто. Що тобі по кайфу?
Ми вирішили надурити фізику. Я трохи легший, тому піді мною фу, шосейні покри менше зариваються, і я хоч якось можу їхати. Стас не може їхати.
Тому у мене, гляньте, який новий гравійник, крутий. Мріяв про такий завжди. Паша просто. Ніколай Святий, або як там.
Пиздец. Ангеліна не хоче такого мужика.
<laughs> Я вставлю це відео. Ох! А ти не хочеш назад помінятися велосипедами?
Так, під'їжджаємо вже майже до цих, як там, до Нові Санжари, так.
Нові Санжари.
Проїжджаємо зараз, коротше, село Зачепилівка чи містечко. Що мене здивувало, коротше, прикол, тут усе село побудовано по факту на пісках. У людей село на пісках. Як вони тут їздять на шосерах?
<laughs> Нам ліворуч, праворуч.
А, ліворуч.
Ліворуч.
Ліворуч прикольно. Просто їдеш через це село, ми не встигли зазняти, тому що пішов відрив. І тут все тупо пісок, навіть узбіччя з піску. Вау!
Отже, ми в Нових Санчарах. У мене зараз на компі показує сто сорок два кілометри. Це я проїхав, Паша там десь кілометрів на двадцять менше. Зараз дванадцята тридцять. Тобто, ну, на півгодини запізнилися. Е, місто таке непогане, цікаве. Точніше, не місто, а село. Е, адмінцентр. Має дуже глибоку історію походження. Ще задовго до Богдана Хмельницького, до Новосанжарської фортеці, тут був пункт зимовки татарського війська на Ворсклі. А зараз тут ось така гарна алея героїв. Та мені вже дуже подобається це селище, тому що хот-дог з чаєм коштує п'ятдесят гривень. Це, це що, це що таке? Це Дніпро, де такі ціни?
Що дванадцята тридцять ми кудись поспішали? Наче план е- до комендантської години встигнути.
Та ну в смислі? В, про, в промежут, в, між шостою та комендантською годиною.
Ну, тобто двадцять три п'ятдесят дев'ять це ще в проміжку, так, між шостою.
<laughs> Це, це так, нормально. Це ще нормально.
Не, ну, саме цікаве ще попереду.
Да, зараз ми будемо їхати проти вітру.
п'ять-шість метрів за секунду. Спочатку бічний, потім е- трохи зустрічний, трохи бічний, а потім чисто зустрічний. Тупо в лоб будемо їхати. Ну, але, блін, ой, бо, господи, я в Ужгород їхав проти десяти метрів в секунду. Шо, шо, а зараз ще за твоєю широкою спиною, широченною.
Ні, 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 навпаки, ти будеш їхати перший.
Тобто, та, як і попередні сто двадцять кілометрів?
<laughs> Ну да.
Ні, ні. Розрахунок був саме змі, ну, зміну здати.
А, хитрий, хитрий.
Зараз твоя зміна.
Я зрозумів. Ну добре, кушаємо та виїжджаємо. Е, цього разу у нас нова паламка. Не переклюк.
У мене зламалось повітря в колесі.
Ні, <laughs> ні, він, він жартує. Цього разу не переклюк. Дивіться сюди. От бачите цю спицю? Все гаразд. А бачите цю спицю? Щось тут не вистачає. Коротше, шосери не для гравійних доріг. Якось так. Все, поїхали, поїхали.
А такі, а такі от в мене фізичні піздостраждання.
Паш, як справи? <laughs>
Ну я щасливий.
Вони такі прям демонські сніговички.
Буду?
Ну, вуду, знаєш, на, на Хеллоуін, щоб відлякувати потусторонні сили.
Потойбічний, поняв.
Потойбічні, да. Ай.
Ні, ну хоч, хоч трохи хоч десь відчувається новорічний настрій.
Новий рік. <laughs> До речі, так, якщо ви забули, сьогодні друге січня. Е, а як це село називається?
Гупалівка? Ні, ні, ні.
Гу, да, да, Гупилівка, точно. О, може сюди зайдемо, чай, кофе?
Та я ще не готовий.
Не готовий, окей, поїхали. Так, отже, ми в Магдалиновці. Е, сонечко спряталося та <laughs> якось неочікувано стало дуже холодно.
Наше сонечко, якщо і я.
Ага, наше сонечко. Е, тут у нас було питання, на що ми це робимо?
Я вже відповів. Ну, ні, ні, ну я кажу, я насправді, ну, насправді це ти для відосу страждання, страждань жодних немає.
Ти мені відповів, а не глядачам.
Просто треба згаяти час.
Я не знаю, я страждаю. І холодно, і голодно. А, до речі, ну от накатуємо об'єм. Ти не накатуєш об'єм?
Ні.
Ні, ну зрозуміло, я накатую об'єм.
Кожному своє. Головне, головне, щоб подобалось.
Коротше, да, коротше, Павлу подобається страждання, мені теж подобається страждання, але...
Е, при тому страждання однієї людини.
Да, <laughs> да, да, йому подобається, коли я страждаю.
Мені що тобі.
Друзі, до Дніпра включень не буде. Е, дуже холодно. Та й вже темно. <laughs> У мене руки крюками стоять, не розжимаються і губи сводить. Тож, побачимося на в'їзді в Дніпро. Попрощаємося там. Друзі, ми нарешті заїжджаємо в Дніпро. У мене подолано двісті шістдесят один кілометр. Додому залишилося кілометрів п'ятнадцять. Я думаю, десь за годину зроблю, так не напрягаючись.
Отже, у нас два падіння. Обидва у Павла, але все норм, переклюк цілий. <laughs> Добре, зараз ще заїдемо з Павлом кудись припаркуємося на заправку, тому що треба поділитися емоціями.
Шановні підписники, Стас хоче з вами попрощатися, але не знає як. Давайте навчимо його разом. Напишіть у коментарях, як Стасу краще прощатися з вами.
Я буду дуже вдячний. Це була файна покатенька.
Ну як була? Вона ще триває.
У Павла триває ще шістдесят кілометрів, у мене п'ятнадцять.
Да, я вирішив ввімкнути повного дебіла і докрутити до трьохсот.
Так. До речі, він зараз випив шот е- кофеїну, і я ледве тримаюся за ним.
Кофеїн, звичайний кофеїн.
Ну, навалюю просто, що чертяка. Е- отже, покатенька непогана. Мені сподобалося ось це страждання.
Та nice, nice. Багато людей зібралося, як, як, як завжди.
Да. Та ні, ну, другого січня. Блядь! <laughs> Нормально.
Е, тобто, думаєш, з третього січня вже буде нормальна кількість людей збиратися?
Да, з третього, з четвертого січня прям соберемо чоловік тридцять на трьохсот. І сорок на чотирьохсотку. Ладно, друзі. На все добре. Катайте. Мирного неба.
А що у нас, що у нас по статистиці на каналі? Дівчата дивляться взагалі нас?
Е, трохи там щось, типу, один-два відсотки.
Одна, один, два, один, два.
<laughs> Да, Катя, Оля.
Простіше у Тіндері зареєструватись, да?
Так.
Е, та ні, я думав запропонувати, може, розіграш влаштуємо.
Для дівчат?
Да.
А що саме?
Мене розіграємо.
Тебе?
Ну, щоб я не вбивався оце на велосипеді.
І, і Ангеліна виграє.
Е, ні, мало, ну, типу, може комусь потрібен цей о, айтівець, ко, ну, врятуй, врятуйте, врятуйте мене від цього.
Коротше, дівчата. Е, робимо так, дівчата. Ви пишете мені, я вас фільтрую. Хто мені сподобається, я передаю Павлу. Все, до побачення. Та повертаючись до питання, нащо ми таку діч катаємо? Ну, я ще хочу схуднути, але чомусь ніфіга не виходить. А-а-а.